Хід відбудови дитячого садочку «Веселка» у Гостомелі, що був зруйнований на початку повномасштабного вторгнення, перевірив начальник КОВА Руслан Кравченко. До війни дошкільний заклад відвідували майже триста дітей. Тепер батьки змушені водити своїх малюків до приватних садочків або їздити до інших населених пунктів територіальної громади. Тим часом на об'єкті продовжуються ремонтні роботи. Про стан відбудови та свої плани розповіли підрядники.
першого жовтня ми закриваємо весь контур повністю і починаємо розводити опалення вже, щоб зайти з мокрими процесами в зиму, з теплом.
Акти закривали вже?
Ні ще.
М, Жодного?
Ну, закривали ми ще раніше.
Аванс.
Аванси так закриті, звісно.
По якості робіт були зауваження?
По якості немає зауважень.
За словами Руслана Кравченка, проєктно-кошторисну документацію по садочку розробляв колишній голова Гостомельської військової адміністрації Сергій Борисюк. У дві тисячі двадцять третьому році він був звільнений і довелося знову проводити нову експертизу та перевіряти ціни. Вони виявилися завищеними. Наразі на об'єкті не вистачає працівників і відбудова дошкільного закладу затримується на півроку.
Сьогодні е, представник е, підрядної організації мені повідомив, що він е, буде закінчити в квітні. Я йому повідомив, що закінчити в квітні ви не будете, у вас строк до тридцять першого грудня.
Як зазначив посадовець, якщо все ж таки підрядники не встигнуть вчасно відбудувати садок, з ними планують розірвати договір. А ще подадуть до суду з позовом про відшкодування всіх збитків. Марія Марчук, Олександр Кравчук з Гостомеля. Спеціально для «Media Poglyad».